Вітаю, вітаю! Сьогодні будемо ловити унікального золотого линя на Віппінг Віллоу. Переходимо на локацію адміністрації Віппінг Віллоу. Біжимо ось до цієї верби, стаємо на місточок біля неї. Використовувати будемо донки, гачок решітка 1 і мотиль. Закид робимо в напрямку дальнього очерету на 37 метрів. Сьогодні буде дві точки. Я намагаюсь дати якомога більше. Якщо ви знаходите ще якісь точки, буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях будете залишати їх координати. Отже, мотиль, гачок, решітка 1, донка. І перший золотий линь у нас є. Мітку я вам залишаю. І зараз відправимося на іншу локацію. Інша локація у нас знаходиться на Золотому озері, де ми будемо використовувати також донку, але гачок решітка 6 і п'явку. Ще золотий линь дуже добре йде на м'ясо рака. Я ловила і на п'явку, і на м'ясо рака, і він приходить чудово, що на ту, що на ту наживку. Отже, заходимо на Золоте озеро, вліво, під очерет, який знаходиться дуже близенько від берега. Закидаємо наші донки. Відстань тут невелика кидати. Тут, до речі, також приходить і унікальний лин, звичайний. І ось наш унікальний золотий лин. Мітку також залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте свої відео. Залишайте ваші коментарі, можливо, побажання, ставте вподобайки, дзвіночки. Всім па-па!